Прийміть щирі вітання, шановні телеглядачі. Я бажаю вам миру, благословіння, Божої благодаті і молюсь про те, щоб Святий Дух наповнював ваші серця, щоб Господь Бог посилав мир, радість і щастя в ваші сім'ї, і щоб Божа охорона завжди була над вами. Я щиро вірю у те, що Бог має велику силу, і влада належить Ісусу Христу. Він може зцілювати від хвороб, Ісус може допомагати у будь-яких проблемах, Ісус звільняє від прокляття, від гріхів, від різних залежностей. І Ісус Христос любить вас, Він чує ваші молитви, коли ви щирим серцем і з вірою звертаєтесь до Нього. Тому як важливо нам будувати стосунки з Господом Богом, як важливо нам примиритися з Христом, прийняти Його у своє серце, щоб Він став нашим Спасителем і щоб ми підкорялися Йому у всьому. Якщо ми живемо з Ісусом тут на цій землі, то Христос забере нас у Царство Небесного Отця у свій час. Сьогодні я хочу проповідувати, і тему своєї проповіді я назвав так: «Золоте послання Біблії». Слово Господнє, Біблія, містить в собі дуже багато різної інформації. Вся вона корисна, вся вона може допомогти нам у нашому житті. І також Слово Господнє вказує нам шлях спасіння. Але є найголовніші речі, про які я хочу сьогодні вам звіщати. Я прочитаю уривок з Божого Слова, який записаний у Євангелії від Івана, третьому розділі шістнадцятого вірша. Ісус Христос так казав: «Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина Свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог свого Сина на світ, щоб Він світ засудив, але щоб через Нього світ спасся. Хто вірує в Нього, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки».
Ісус Христос каже, так Бог полюбив світ, що віддав свого Сина однородженого. Чому Бог полюбив світ? Справа в тому, що Бог по своїй природі є любов. Бог добрий, Бог любить все своє творіння. Бог милує, Бог довготерпеливий. Тому Бог любить нас. А є ще одна важлива причина, чому Бог полюбив нас з вами. Тому що Він нас з вами створив. Бог любить нас більше, ніж наші батьки люблять нас. Бог любить нас більше, ніж ми з вами любимо своїх дітей. Наші друзі, наші близькі ніколи не можуть і не любили нас так, як Бог полюбив нас. І Господь Бог не хоче, щоб хтось з нас загинув. Бог не бажає нам зла. Бог не створив нас для того, щоб ми жили під прокляттям. Бог не створив нас для того, щоб ми жили у хворобах, щоб ми були відкинені. Бог не хоче, щоб ми перебували у подавленому, у депресивному стані. Він не хоче, щоб ми померли. Бог хоче, щоб ми жили і були щасливими. І Господь Бог знає, як це зробити. І Господь бачив, що люди через свої гріхи втратили право на вічне життя, тому що в небесах, в раю, в небі нічого грішного немає. І ніхто, хто згрішив хоча б один раз у своєму житті, не може потрапити у небеса. І з іншого боку, Бог не міг закрити очі на наші з вами гріхи, тому що Він справедливий, праведний Господь Бог. Якщо є гріх, то повинно бути засудження за той чи інший гріх. Слово Боже говорить нам, що всі люди згрішили, і всі через свої гріхи позбавлені Божої слави. Якої Божої слави? Тої слави, яка буде проявлятися в небесах. Ми з вами відріклися від Бога і від життя вічного через свої гріхи, а грішні всі люди. І в Біблії сказано, заплата за гріх – смерть. Всі повинні були потрапити у пекло, але Господь Бог не міг цього допустити. Тому по своїй доброті, милості і любові до кожного з нас Отець Небесний посилає Ісуса Христа на цей світ. І Христос, прийшовши, віддав своє життя для того, щоб відкупити нас від наших гріхів. Ісус забрав на себе всі наші провини, щоб спасти.
Говорячи про Бога, говорячи про Божого Сина Ісуса Христа, роздумуючи про Нього, ми повинні розуміти, що Ісус Христос – це божественна особа, яка дуже-дуже цінує і любить нас, бо Він нас створив. І Ісус Христос віддав своє життя для того, щоб ми з вами були спасенними. І дуже нерозумно, коли люди нехтують, коли люди зневажливо відносяться до Христа і до Його жертви, до відкуплення, яке Ісус звершив на Голгофському хресті. Христос сказав, що Бог віддав свого Сина однородженого, щоб кожний, хто повірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Для того, щоб спастись, нам потрібно повірити в Ісуса Христа. Ми не могли заслужити спасіння своїми добрими вчинками, чи молитвами, чи добрими якимись справами. І Христос бачив, що ми приречені. Христос бачив, що іншого шляху немає, як тільки померти за наші гріхи. І Він віддав себе, Він віддав своє життя для того, щоб ми були спасенними. В Ісуса Христа є одна велика і важлива мрія. Ісус мріє, щоб ми з вами були з Ним в небесах. Ісус дуже не хоче, щоб будь-хто з людей потрапив у пекло. Ісус знає, як там жахливо. Пекло було створене для диявола та його ангелів, але для людей Бог приготував небеса. І Господь сьогодні стукає до сердець людських. Бог сьогодні благає нас, щоб ми залишили гріхи, а можливо це зробити через щире покаяння. Бог сьогодні промовляє до нас, щоб ми повірили в Ісуса Христа, тому що Він є єдиною дорогою до спасіння. Біблія говорить нам, що всякий, хто повірить у нього, не загине, але буде мати вічне життя. Як нам потрібно увірувати в Христа, щоб спастись? Просто визнавати той факт, що Ісус за мене помер, Він воскрес, Він живий сьогодні на небесах перебуває, це ще не означає, що ми маємо спасаючу віру. Якщо ми щиро віримо в те, що Христос помер за наші гріхи, ми, значить, визнаємо себе грішними, якщо Ісус за нас помер. Якщо людина щиро вірить в те, що Ісус віддав своє життя заради неї, то це означає, що людина хоче покаятися перед Богом у всіх своїх провинах.
Людина, яка щиро вірить у Христа, вона запросить Ісуса у своє серце, тому що людина, яка любить Бога, вона приймає Бога і Боже Слово. І ми не можемо сказати, що ми віримо у Христа, якщо ми ігноруємо чи порушуємо Божі заповіді і Боже Слово. Той, хто любить Бога, буде завжди старатися жити так, як Бог, якого він любить, звелів. А Господь свою волю відкриває нам на сторінках Святого Письма. В Біблії, в єдиному Божому Слові, сказано про те, як нам потрібно жити, щоб спастись. В Біблії також сказано, які дороги приводять людей до загибелі. І Господь Бог хоче, щоб ми з вами сьогодні читали Боже Слово. Бог хоче, щоб ми з вами слухали Боже Слово. І щоб ми увірували в Христа, при цьому покаявшись у своїх гріхах. І щоб ми підкорили своє життя написаному в Слові Божому. І в той момент, коли людина щиро кається і запрошує Христа в своє серце, Бог прощає її гріхи, Бог являє милість над цією людиною і вічне життя дарує їй. Звичайно, що життя вічне люди можуть втратити, якщо після свого навернення до Бога вони відійдуть від Христа, вони знехтують Божими заповідями і знову почнуть жити у гріхах. Життя у грісі приводить людей до прокляття, а життя з Богом по Слову Божому завжди принесе людині благословіння та спасіння. Слово Боже говорить нам, що Бог не послав свого Сина в світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Ісус дві тисячі років тому прийшов в цей світ, але не для того, щоб звершувати якісь суди над людьми. І читаючи Слово Боже, ми бачимо, яке було відношення Ісуса Христа до людей. Він завжди вислуховував людей, Він робив добрі справи. Ісус навчав людей, Він відкривав їм таємниці Небесного Царства. Христос зцілював людей від хвороб, тому що Він мав і має владу. І Христос виганяв демонів з людей, тих демонів, які страшно мучили та знущалися над людьми. Ісус приніс свободу, Він приносить зцілення для розбитих сердець. Але частина людей приймала Христа і Його вчення. Інші люди не хотіли прийняти спасіння, яке Христос приніс. Вони відкинули Божого Сина. І цим самим вони відмовилися від того спасіння, яке Христос їм приніс.
І Біблія говорить нам про те, що буде останній Божий суд. Бог визначив день, коли буде судити всю вселенну. Господь Бог одного разу збере всіх людей. І одні люди будуть засудженими, інші люди будуть виправдані, і вони спасуться. І тому Бог промовляє до нас сьогодні, щоб ми не відкидали Христа, але щоб ми відкрили свої серця для Ісуса, тому що без Христа жодна людина спастись не може. Слово Боже говорить нам, хто вірує в Нього, тобто в Ісуса Христа, не буде засуджений. Хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Чому той, хто повірив в Христа, не буде засудженим? Справа в тому, що коли люди мають справжню віру, тобто вони повірили в Ісуса, вони покаялися у своїх гріхах, вони прийняли Христа і почали жити так, як Господь звелів. Таким людям Бог простив гріхи, і їх вже немає за що судити. Бог не може судити людину за ті гріхи, які Він простив. Бо Слово Боже говорить нам, що кров Ісуса Христа омиває від усякого гріха. Скільки би не нагрішили ви, які би страшні гріхи не звершили ви, у Бога достатньо сили любові і прощення, щоб очистити ваше життя. Згадайте розбійника, який був розп'ятий разом з Ісусом Христом. Він зробив багато зла, той розбійник, і він достойний був того, щоб його жорстоко покарали. Він прийняв жорстоку смерть через розп'яття. Але в останні години чи хвилини свого життя він звертається до Ісуса Христа і просить Його: «Згадай мене, Господи, коли прийдеш Ти у царство Твоє». Зверніть увагу, що цей розбійник назвав Ісуса Господом. Він вірив в те, що поряд з ним розп'ятий Божий Син. Цей розбійник вірив в те, що існує Небесне Царство. Він просить: згадай мене, коли прийдеш ти у Царство Твоє. Той розбійник вірив, що буде той день, настане та мить, коли Ісус Христос буде у Господньому Царстві. І він просить милості, говорячи: згадай мене, коли ти будеш там в небесах. Ісус відповів йому: сьогодні будеш зі мною в раю.
В той день і Христос, і той розбійник померли. І Ісус опинився в раю, взявши з собою і розбійника. Але що доброго зробив той розбійник? Він зробив тільки зле в своєму житті іншим людям. Той розбійник визнав свою провину, тому що він іншому розбійнику казав: ми засуджені справедливо. Ми бачимо, було покаяння в його серці, в його душі. І саме тому, що він вірив у Христа, вірив у те царство, в якому буде царювати Ісус Христос. І він щиро покаявся у своїх провинах. Бог помилував його. Милість неможливо заслужити. Милість проявляється. Вічне життя ніхто не міг і не може заслужити. Скільки б добрих вчинків ми не зробили, але цим ми не заслуговуємо на життя вічне. Ісус по своїй доброті, по любові до нас хоче подарувати нам вічне життя. Те життя, яке ми не могли і не можемо заслужити, Ісус дає безкоштовно, тому що Його серце наповнено добротою і любов'ю до кожної людини. Проблема лише в тому, що люди не хочуть дуже часто вірити в Христа, або ж якщо вірять, то не хочуть залишати свої гріхи. Ось що Слово Господнє каже. Хто в Ісуса не вірує, той вже засуджений. Чому? Тому що він не повірив в єдинородного Сина Божого, який прийшов вмерти і спасти людей. І в Біблії сказано про те, чому Господь засудить багатьох людей. Основна причина, чи ми можемо побачити з вами у тексті, який я зараз зачитаю, основну чи головну помилку багатьох людей. Написано так: суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більше полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Ось причина, по якій Господь Бог засудить багатьох людей. В Біблії сказано, світло на світ прибуло. Світло – це Ісус Христос і Його вчення, вчення, яке Він передав від Господа Бога, від Отця Небесного для всіх нас. Так ось це світло прибуло в світ. Люди побачили це світло, але вони вибрали більше темряву, вони полюбили темряву по тій причині, що їхні вчинки були злими. Побачивши світло, люди зрозуміли, що їм потрібно, щоб спастися, перейти до світла, до Слова Божого, прийти до Христа. А це означає, означає, що люди повинні були залишити свої злі гріховні вчинки. Але люди вибрали більше гріховну насолоду, різні беззаконня, аніж Ісуса і Його Слово.
І своїм вибором, недобрим вибором, люди відмовляються від Христа, залишаючись, залишаючись у гріхах. Якщо ви будете жити у гріхах, ви загинете, ви на суді будете засуджені справедливим Богом. Але якщо сьогодні ви визнаєте свої провини, ви покличете ім'я Ісуса Христа, Бог простить вас, Бог спасе вас, Бог благословить вас, Бог може очистити ваше серце і змінити ваше життя. Можливо, ви думаєте, що в мене не вистачить сили жити з Христом, тому що мої друзі мене не підтримують, можливо, рідні. І часто люди розуміють, що в них просто не вистачить сил жити так, як говорить нам Господь Бог. Але повірте, Бог своїх дітей не залишає у біді. Бог завжди дає свою силу. І цю силу від Бога ми можемо отримати, коли ми молимося до Христа, коли ми читаємо Його Слово, Біблію, і коли ми відвідуємо зібрання, де проповідують про Христа і моляться Йому. Тоді надприродня Божа сила наповнює життя і душу людини. І людина може перемагати будь-які гріхи, тому що з нею Ісус Христос, тому що з цією людиною перебуває Божа сила і Дух Святий. Я бажаю всім вам, щоб ви пізнали Христа, отримали спасіння від Господа, щоб ви до глибини зрозуміли золоте основне послання Біблії і були спасенними. Божих вам благословінь!